Запитання двадцять один, блок одинадцять. Особисті немайнові права та обов'язки інших членів сім'ї та родичів. Баба, дід, прабаба, прадід мають право спілкуватися з внуками, правнуками, брати участь у їх вихованні. Право на самозахист внуків, право звернутися із захистом без спеціального повноваження. За наявності підстав мають право пред'явити позов про усунення перешкод у спілкуванні з внуками. Брати та сестри, в тому числі ті, які не проживають разом, мають право на спілкування. Особи, з якими проживають неповнолітні брати-сестри, зобов'язані сприяти їхньому спілкуванню. Повнолітні брати-сестри мають право брати участь у вихованні неповнолітніх братів та сестер. Мачуха, вітчим мають право брати участь у вихованні пасинка, падчерки, які з ними спільно проживають. Брат, сестра, мачуха, вітчим мають право на самозахист малолітніх, неповнолітніх, непрацездатних. Непрацездатних е, брата, сестри, падчерки, пасинка, право звернутися за захистом їх прав без спеціальних повноважень. Внуки, правнуки зобов'язані піклуватися про своїх бабу, діда, прабабу та прадіда. Повнолітні брати, сестри, пасинки, падчерки зобов'язані піклуватись про брата, сестру, вітчима, мачуху, які виховали їх і надавали їм матеріальну допомогу. Обов'язок встановлено щодо тих, з ким проживають однією сім'єю до вісімнадцяти років.